Коломийські депутати сьогодні збиралися на чергову сесію. На четвертому пленарному засіданні планували достроково припинити повноваження секретаря міської ради Ярослава Гошія та обрати нового. Та це питання перенесли на наступний раз. А наразі обговорили проблеми виконання бюджету міста та програму зайнятості населення до дві тисячі сімнадцятого року.
Завершилась двадцять восьма сесія Коломийської міської ради. Тривала вона три з половиною місяці, і це чи не найдовше за роки незалежності України. Підсумовуючи роботу, Ігор Слюзар каже, часто питання відкладались та переносились. Четверте пленарне засідання шостого демократичного скликання вирішили розпочати з перенесення на наступне засідання питання про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Ярослава Гошія. Далі депутати виступили із запитами. Зокрема, Михайло Семенюк повідомив, що минулої ночі пограбували церкву Святого Миколая на вулиці Петлюри.
Це не перший раз, і, напевно, це вже серійно стало. Прошу прийняти міри, прошу прийняти міри і знайти тих людей, котрі займаються цим. Я не знаю, навіть не хочу грубо говорити, але то, коли не скаже богохульництво.
Розглянули зміни до міського бюджету дві тисячі тринадцять. Після певних дискусій депутати дійшли згоди і тепер працюватимуть за новим бюджетом. Не обійшли тему стану доріг та тротуарів.
Другий день, другий день ми асфальтуємо вулицю Богуна, і я думаю, за три-чотири дні ми закінчимо. Сьогодні ми на вулицю Криничну додали триста тисяч, і на наступний тиждень вулиця Кринична буде зроблена.
За планом працюють над малою об'їзною дорогою. Це вулиця Антоненка Давидовича, Верещинського, Кузьми, Міцкевича, Винниченка. До кінця року повинні закінчити ремонт цих шляхів.
За рахунок обласного бюджету буде виконаний робіт, капітальний ремонт вулиці Хмельницького, це від Петлюри аж до цегельного заводу. І також ми тільки що внесли на сесію питання капітального ремонту вулиці Моцарта і тротуарів по вулиці Січових Стрільців.
На сесії Коломийської міської ради вирішили і долю головного коломийського годинника. Він зупинився, ремонту механізм не підлягає. Заміна його обійдеться у шістдесят тисяч гривень. Годинник на ратуші запрацює вже до Спаса. Старий механізм демонтують і передадуть до музею історії міста Коломиї.